Громадська комісія, котра діє при Павлоградському міськвиконкомі, провела чергове засідання. Обговорювали питання якості надання житлово-комунальних послуг та їх відповідність тарифам. Для цього члени громадської комісії відвідали житлово-комунальні підприємства, детально проаналізували їх роботу, вивчивши відповідні документи. Висновок громадської комісії. Проблем у житлово-комунальній сфері Павлограда багато. Звіт про роботу нададуть міськвиконкому, аби разом обговорити проблеми у комунальній сфері Павлограда. Результати обговорення обіцяють оприлюднити на прес-конференції.
Дана комісія створена рішенням міської ради для громадського контролю над діями міської влади. Скажімо так, це якщо коротко.
А,
Ну, звичайно, громадський контроль, він передбачає і надання певних рекомендацій для того, щоб, ну, скажімо, влада могла виконувати ефективніше свою роботу. Ну, я, скажімо так, тут виясняється, що, ну, скажімо так, в ході наш, нашої роботи, ну, виясняється, що проблем у місті багато. Я так думаю, що кожен із мешканців, він підозрює якраз про те, що проблем багато. От ми, в принципі, переконуємось у тому, що це все правда.
а сьогодні обговорювалося яке питання?
Сьогодні, сьогодні обговорювалось питання. Наші члени громадської комісії, вони ходили на комунальні підприємства, які обслуговують житлово-комунальне господарство. От, в принципі, сьогодні було попереднє засідання, завтра має бути готовий письмовий звіт. І я так думаю, що ми дамо прес-конференцію по завершенні всіх таких технічних підготовчих дій.